Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, будь ласка, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком чи коментарем, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Passat B6 в седані, 7 рік, 2-літровий дизельний двигун, 230 пробігу і телефони є. Ціни немає, але багато запитують про Volkswagen такі в седані. Салон комбінований шкіра і алькантара, є, бачу, підігріви, є клімат-контроль, шестиступка. Ну, ціну вже уточнюєте. Недавно дзвонив чоловік. Вам вітання. Є отакий в седані автомобіль. Шкода Октавія. 11 рік, Швейцарії, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, пробіг 228. Повна сервісна історія, 9450 ціна і телефон є. Є підігріви сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, задні парктроніки. Renault Megane другого покоління, 9 рік, 1,6 бензин, 219 пробігу, сертифікат присутній, 5850 ціна, телефон є. Volkswagen Passat B8 з Нідерландів, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці. Телефон є, ціну уточнюйте. Такий вигляд по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 187 пробігу, 8800 ціна і телефон присутній. Шкіряний салон, механічна коробка передач, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4 B8, двигун 2-літровий бензиновий двигун Quattro, 9900 ціна за автомобіль 10-го року, 272 тисячі пробігу, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка і отут є телефони до власника. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. 9 рік, 2-літровий дизельний двигун. Оригінальний пробіг 186 пишуть. 8150 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, салон на тканині, мультикермо, клімат-комфорт. Форкоп також присутній. Іншу інформацію уточнюйте. B7 Passat. 13500 ціна за автомобіль, 2-літровий дизельний двигун, 125 кВт, 12 рік, 265 пробігу, телефон до власника є. Так, салон коричневий на тканині, автоматична коробка. Шкода Octavia A7. 13 рік, без підфарбувань, автоматична коробка, 1,6 дизель, ціна 11600, телефон присутній, власник Олег. Так, комбінована шкіра салон, мультикермо, клімат-комфорт. Шкода Octavia A5. 10 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель, 9300 ціна. Оригінальний пробіг, обслужений автомобіль. Так, бачимо, механічна коробка, клімат-комфорт з підігрівами.
Volkswagen Passat B6. Восьмий рік, 2-літровий дизельний двигун 125 кВт, шестиступка, 7450 ціна і телефон є. Клімат-контроль з підігрівом. Peugeot 308, 18 рік, 1,6 дизель, 165 тисяч пробігу. Пробіг оригінал без підфарбувань, 13 200 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Автоматична коробка, так виглядає. П'ятий гольф в універсалі. Дев'ятий рік, автоматична коробка, 1,9 дизель, 270 пробігу, 7500 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, є автоматична коробка. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane 2017 року, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 13 800 ціна за автомобіль. Телефони до власника присутні. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 7, 14 року, 2-літровий дизельний двигун, 280 тисяч пробігу, автоматична коробка, телефон присутній, 12 500 за автомобіль. Так, салон комбінований тканиною Алькантара, автоматична коробка. Більше інформації по телефону. Toyota Avensis, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 197 тисяч пробігу, не фарбована, 9500 ціна, телефон присутній. Так, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо.
Так, їдемо далі. Renault Talisman. 16 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу, розмитнений, звичайно. Пробіг оригінальний, пишуть, сертифікат присутній, 13 200 за автомобіль. Телефон є. Так, салон автомобіля на тканині. Гарний такий, досить місткий. B8 Passat. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 250 пробігу, комплектація Highline, 19 тисяч доларів ціна. Комбінований салон шкіра Алькантара, темно-сірий колір. Більше інформації по телефону. Volkswagen Golf Plus. 2008 рік, 1,4 бензин, 189 тисяч пробігу, автоматична коробка, 7400 ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, погано видно, але трошки є. Ось такий автомобільчик. Досить симпатично виглядає в кросовій версії. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Так, Фабія у нас 8 рік, модельний 9, 1,6 бензин, 164 пробігу. Вписано газ, але не стоїть. Клімат-контроль, всі сервіси, підігрів сидінь, 5900. Телефончик тут. Так, механічна коробка. Клімат-комфорт. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat. 16 рік. Без пробігу по Україні, пригнаний з Німеччини, 2-літровий дизельний двигун, 280 тисяч пробігу, без підфарбувань. Сервісна вся історія, автоматична коробка. Так, 16 800 ціна, телефон ось тут. Сервісна історія, бачу, є. Комбінований салон шкіра Алькантара, автоматична коробка, вся комплектація. Volvo V50.
10 рік, 1,6 дизель, 223 пробігу, 7300 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Жоден елемент не фарбований. Підігрів сидінь. Світлий шкіряний салон. Гарна комплектація. Більше інформації по телефону. B7 Passat. 14 рік, 1,6 дизель, 187 пробігу, 12 тисяч без жодного підфарбування пишуть. Телефони ось тут присутні. Так, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутні. Більше інформації по телефону. Volkswagen Golf 5. 2008 рік, 1,9 дизель з Німеччини, не фарбований, один підкрас ляди, 6950 ціна, телефон присутній. Так, клімат комфорт присутній. Більше інформації по телефону.